Це тут внизу лавові басейни, і ми зараз туди спускаємося, спробуємо покупатись, викупатись в Атлантичному океані, щоб було що згадати. Ось калюжа, і в ній повно людей, тому що вона захищена камінням. От. І це добре для купання. Бачимо, жовтий прапор вивісили. Жовтий — це так перігу. Рівень це ще не красний, коли все закривається, але вже кажуть, що будьте обережні, уважні. От лава, потрошку осипається лава. Перігу.
Tough over there, huh?
От. Ой, що тут робиться? Що тут робиться? Не передать. Народ біснується. За, за десять метрів тут хвилі п'ятиметрові. А це така затишна бухта якраз для купання. Тепла вода.